Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати салат із шпротами під назвою «Насолода». Для нашого салату потрібно 1 склянка відвареного рису, 2 яйця, 1 консерва із шпротами, 1 цибулина, 3 маринованих огірочка, майонез, зелень, у мене цибулька зелена, оцет, сіль, спеції за смаком, цукор. Саме перше, що нам потрібно зробити, це замаринувати нашу цибульку. Ріжу її маленькими кубиками. Перекидаю в мисочку, заливаю кип'ятком, додаю 1 чайну ложку цукру і приблизно чайну ложечку оцету. Перемішуємо і залишаємо маринуватись. Тепер нарізаю огірочки такими маленькими полосочками. Перекидаю це в лоток. Яйця маленькими кубиками. В окрему миску викидаю наші шпроти без рідини і переминаю виделкою. Так трішки, щоб деякі кусочки залишалися і більшенькими. І закидаємо у миску. Додаємо рис, нарізаю зелень, додаю до салату. Цибулька наша промаринувалась, зливаємо воду. Додаємо до салату сіль, спеції, все за смаком. І додаємо майонез. І це все гарненько перемішуємо. От наш салатик і готовий. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!